Перемовин е, з Російською Федерацією е, стосовно України і угоди про асоціацію не велося і не ведеться. Е, Будь-які перемовини е, е, з Російською Федерацією з цього питання будуть означати відновлення е, е, доктрини Брежнєва, відновлення доктрини обмеженого суверенітету, право іншої країни, вето на е, вибір е, інш-, третьої країни. Саме тому те, що відбувається після саміту Росія-Європейський Союз, який відбувся наприкінці січня, відбуваються технічні консультації стосовно, зокрема, і цих занепокоєнь. Російська Федерація надана, надала список проблемних питань, на які з точки зору Росії існують у випадку початку імплементації угоди про зону вільної торгівлі. Європейський Союз підготовив свої відповіді на це, і на дванадцяте-тринадцяте березня запланована зустріч на високому експертному рівні для того, щоб ці питання роз'яснити. Підкреслю, це є консультації, це не є переговори.